Проїхав на іспит, на перескладання іспиту крок. На перескладання, то що процес підготовки трішки, ну, важкувато готуватись до екзамену в умовному окопі. Ну, тому і не перескладання. Є мобільний телефон, і, в принципі, він, ну, дозволяє виконувати якісь там освітні функції. А якщо, ну, і Starlink є, то взагалі все хорошо. Я у вільний час проходив доступні тести, які вже із старих баз, старих років. Якщо правильно оптимізувати свій час, у нас там знаходилися можливість і спортом займатися, продовжувати, і навчатися по своїй основній спеціальності, вивчати якісь штуки, які там просто цікаві. Я от за ці 2 роки ще трохи програмування повчив, мені захотілося чогось, і у вільний час розібрався, як воно працює.